Чи варто робити чубок? Поради експертів щодо вибору найкращого стилю бахроми. Чубчик – модний експеримент чи головний біль? Мої думки та поради тим, хто вирішив щось змінити. Чубчик як модний аксесуар, здатний повністю змінити ваш образ. В один момент він може зробити вас сміливим і сучасним, а в інший – додати ніжності та романтичності. І як будь-який аксесуар, чубчик вимагає усвідомленого вибору і розуміння того, наскільки вона підходить до вашого способу життя і типу волосся. Останніми роками я спостерігаю сплеск інтересу до чубок, і це зрозуміло, вони дійсно можуть дати миттєвий ефект оновлення. Але чи варто робити чубок? І якщо так, то який? Я пам'ятаю, як був підлітком і відчайдушно хотів чубчика. Мені здавалося, що вона зробить мене схожою на мою улюблену актрису. Але реальність виявилася не такою райдужною. Чубчик, підстрижена без урахування структури волосся і форми обличчя, стала справжньою проблемою. Постійні укладання, необхідність щодня мити голову, і на довершення всього постійне відчуття, що волосся росте на обличчі. В результаті я швидко позбулася цієї зачіски, але досвід залишив свій відбиток і змусив більш усвідомлено підійти до вибору зачіски. Тепер, коли я подорослішала і маю досвід роботи з багатьма типами волосся, я розумію, що чубчик – це не просто стрижка, а цілий проект, який вимагає ретельного планування та консультації з фахівцем. І перш ніж зробити цей крок, я хочу поділитися своїми думками та порадами, заснованими на особистому досвіді та спостереженнях моїх клієнтів. Чому чубчик така популярна? На мою думку, популярність чубчика пояснюється кількома факторами. По-перше, це універсальність. Чубок можна адаптувати практично до будь-якого типу волосся і форми обличчя. Варіантів безліч, від прямої і густої до тонкої і косої, від мікрочубчика до довгої і фішкою. По-друге, чубчик є швидкий спосіб оновлення зображення. Він здатний приховати недоліки обличчя, підкреслити достоєнства і просто додати родзинку вашій зовнішності. По-третє, це чубчик модний тренд, яка постійно повертається і зазнає змін. Останнім часом особливою популярністю користуються чубчик-шторка і мікрочубчик, які виглядають легко і невимушено. Оцінка готовності, чи підходить вам чубчик. Але перш ніж поспішати до перукаря, задайте собі кілька важливих питань. Скільки часу ви готові витратити на укладку? Чубчик вимагає щоденного догляду та укладання. Якщо ви не бажаєте витрачати на це щоранку п'ятнадцять-двадцять хвилин, то чубчик може бути не найкращим вибором для вас. Ваш тип волосся.
Густе, кучеряве, тонке, пряме текстура вашого волосся відіграє величезну роль у тому, як виглядатиме ваше чубчик. Кучеряве волосся, наприклад, вимагають особливої техніки стрижки та укладання, щоб чубчик не стирчала в різні боки. Форма обличчя. Чубчик може підкреслити або приховати риси вашого обличчя. Для круглого обличчя, наприклад, краще підійде коса або асиметрична чубчик, яка візуально подовжить обличчя. Квадратним особам підійде м'яка округла чубчик, яка пом'якшить краї. Ваш спосіб життя. Якщо ви активно займаєтеся спортом або віддаєте перевагу простий, повсякденний стиль, то чубчик може стати для вас додатковим випробуванням. Вибір ідеальної чубчика, види та особливості. Якщо ви все-таки вирішили обзавестися чубчиком, то важливо вибрати відповідний тип. Пряма чубчик. Класичний і універсальний варіант, який підходить практично всім. Однак пряма чубчик вимагає ретельного укладання і щоденного догляду. Чубчик на бік. Більш м'який, спокійний варіант, який підходить більшості типів обличчя. Косий чубчик легко укладається і не вимагає складного догляду. Чубчик фіранка. Дуже популярний останнім часом варіант, який створює ефект легкої недбалості. Чубчик шторка легко укладається і підходить для більшості типів волосся. Мікрочубчик. Дуже коротка чубчик, яка відкриває лоб і створює зухвалий ефект. Мікрочубчик підійде тим, хто любить експериментувати зі своїм виглядом. Довга чубчик. Чубчик, що досягає вилиць або підборіддя. Довга чубчик дозволяє створювати різноманітні образи від романтичних до сучасних. Секрети вдалої стрижки, що розповісти перукарю. Дуже важливо правильно пояснити перукаря, яку чубок ви хочете. Принесіть фотографії. Покажіть своєму перукарю фото чубків, які вам подобаються. Це допоможе йому зрозуміти, який результат ви хочете отримати. Опишіть свій спосіб життя. Скажіть своєму перукарю, скільки часу ви готові витратити на укладку і який стиль ви віддаєте перевагу. Вкажіть особливості свого волосся. Розкажіть своєму перукарю про структуру свого волосся, його густоту і напрямок росту. Враховуйте форму свого обличчя. Попросіть свого перукаря порекомендувати чубок, який підходить до форми вашого обличчя. Мій особистий досвід, як я доглядаю за чубчиком.
З роками я навчилася доглядати за різними типами чубок. Щоденне миття волосся. Якщо у вас прямий чубчик, можливо, вам доведеться мити волосся щодня, щоб воно виглядало свіжим і доглянутим. Сухий шампунь. Сухий шампунь – мій секретний помічник у догляді за чубчиком. Допомагає освіжити волосся між миттям і надати йому об'єму. Тепловий захист. Перед використанням фена або праски обов'язково використовуйте термозахисний засіб, щоб захистити волосся від пошкодження. Правильний гребінець. Використовуйте гребінець з дрібними зубцями, щоб акуратно розчесати чубок, не пошкоджуючи волосся. Укладання. Використовуйте засоби для укладання, щоб надати чубку бажаної форми та зберегти її протягом дня. Висновок: чубчик – не смертний вирок. Зрештою, рішення про те, робити чубок чи ні, залежить від вас. Але пам'ятайте, що чубчик – не смертний вирок. Якщо вам це не подобається, ви завжди можете це виростити. Головне підійти до цього питання усвідомлено і не боятися експериментувати. Сподіваюся, мої поради та думки допоможуть вам зробити правильний вибір і насолодитися новим виглядом. І пам'ятайте, що краса – це не лише зовнішність, а й впевненість у собі. Отже, якщо ви відчуваєте, що чубчик зробить вас щасливішими, тоді вирушайте до перукаря.